Так, відео дуже серйозне. Попро... Тихо! Я діда попросила, щоб мені поміг, а він уже сміється. Я кажу, що відео сильно серйозне.
Та да.
Якщо ти мені поможеш, хорошо, я тебе пригощу мочаними яблучками.
А, класно.
Подиви, вони на тебе похожі. Красиві такі,
Як ти.
як дід мій. Так, ну ти можеш бути серйозним?
Та давай, що там.
Попробуєш?
Да.
Бо відео сильно серйозне в мене. Тут про цікаві речі сказано, і треба серйозно до цього від, ну, віднестися.
А, хорошо.
Ну, поможеш мені, да? Хорошо, дід, я на тебе дуже надіюся, тільки на тебе одна надія. Я тебе так довго ждала, поки ти там бігав по, по городі, по дровах десь бігав, на силу дождалася. Так, ну тепер отакого будеш тримати мені, бо я що то буду, ну побачиш, що буде.
Давай.
Щас. О, так, слухаємо всі уважно. Якось вечірком пізненько зайшла на Фейсбук. Чоловік, щоб не прокинувся, приглушила звук. А щоб трішечки збадьоритись, ковтнула з півграма. Заходилась друзям лайкать. А тут бац, реклама. Щось вони там рекламують для гарної фігурки. Якісь грязі цілющії, тоненькі піндюрки. Щоби скинути кіл так тридцять і ніщо не боліло, треба грязею намазать усе своє тіло. А щоб шкіра не морщилась й була як яйце, треба тоненько намазать її на лице. Нацупила окуляри, щоби роздивитись ті баночки манєнії. Чим там намаститись? Їй богу, аж сміх пройняв з такого кавальця. Що я собі ним намажу? Ну хіба що пальця? Бо я жіночка нівроку, їм ковбаску і сало. Бачу, тії підюрочки мені буде мало. Прикинула кубатуру по об'єму й вмісту і замовила тії грязі велику каністру.
Вже на ранок в телефон надіслали ссылку. Їдьте, мов на нову пошту, заберіть посилку. Запрягла рябу кобилу, до міста гайнула, й ту каністру із грязею ледве притягнула. По інструкції грязею треба намаститись і для кращого ефекту годин з п'ять сушитись. Із комори притягла балію велику, роздяглася й обкачала всеньке тіло й пику. Стою в грязі та й думаю, що ж далі робити? В такім вигляді на сонце, Боже збави, вийти. У дворі ж як на ладоні. Звичний стан речей, навіть нікуди й сховатись від людських очей. Хоч кругом кущі й дерева, нічого не значить. Якщо голому побігти, і сліпий побачить. Подумала хвилин з п'ять. Ну, раз така річ, розтопила і полізла сушитись на піч. Умостилася зручненько. От лиха година, геть забула. Там роздерта бабина перина. Ніде дітися. Лежу нишком, ніби зручно й тепло, але пір'я проклятуще повсюду налипло. Підсушилась, злізла з печі, у віконце дивлюсь на подвір'я, потихеньку обскубаю від грязюки пір'я. Чи ніхто ніде не шаста, хочу роздивитись. Треба ж вискочить по воду, щоб якось обмитись. Коли бачу, чоловік п'яний, з рексом йде, за собою куму з кумом до хати веде. Я стою серед кімнати, мати ж моя мила, вся в багнюці, ще й у пір'ї, як нечиста сила.
Рекс на мене, як поглянув, сильно заскавчав. Головою відкрив двері, з усіх ніг помчав. Чоловік схопив за серце, ледве не зомлів. За секунду чуб посивів, за дві протрезвів. Заскочив під стіл, мов щур, поваляв посуду, кричить: «Господи, прости, більше пить не буду». Кума з кумом за порогом тихенько хрестились, не встигла й очима кліпнуть, ніби розчинились. Кажу мужу: чого кричиш? Вилізай сюди, мені треба помитися, принеси води. Той із себе ледь видавив. От нечисть яка, воно ще й митися хоче, йде геть до ставка. Із-під столу не вилазить, страшенно гика. Бачу, що діла не буде. Треба бігти до ставка. Ох, виповзаю на подвір'я, дай Боже проскочить. Кури голову в землю і яйцями строчать. Навіть ті, що ледь не здохли, із ляку несуться. Корови гайнули в поле, кляті свини труться. Як рвонула городами, тільки кущі шелестять. Свині хозяйку признали і за мною біжать. Прибавила, щоб від них якось відірватися. Поки до ставка добігла, скинула кіл з двадцять. Там просиділа до ночі. Откисла, відмилась, очі зморшки розійшлися, ще не роздивилась. А у селі гвалт щинився, кляті процедури. Благо в пір'ї не признали моєї статури. Такий галас в різнобіч миттю розлетівся, кричать: в нашому селі дідько оселився. Старий дід Пантелеймін, інвалід незрячий, каже: Я ж на власні очі тую нечисть бачив. Гапка й Пріська божилися. Нечисть от така, вся лахмата, наче єті, гналась до ставка. Видно, добре ж жре чортяка, має дюжу силу. Десь із півсотні свиней з собою поманило. А в лапах халат жіночий, а у очах злість. Певно, й до нас добереться, як свиней поїсть. Ух, молодиці сіль свячену всюди розсипали. В трьох селах чоловіки пити перестали. Кума набожні зробились, тепер не питуща. Да, треба відгук написати. Грязь таки цілюща. Ну, як тобі? Де мої оплески?
Не можу.
Не можеш?
Руки зайняті.
Держися за телефон. Держися. От такі таланти ми маємо.
Пропадають.
От тобі контент. А ти бігаєш тут по дворі. Так, давай, хорош. Усім кажи до побачення, всім гарного дня.
Постикаю.